Ми називали сиротинець гробом не тому, що там облізлі стіни та сірі підвали, в яких нас тримали щодня. Ми називали, бо то могила для душ. І ті шрами, що лишилися, їх неможливо побачити. Що ж, тепер в мене є сили для того, щоб боротися зі злом, яке випало на мою долю та долю інших дітей, а найголовніше на те зло, яке випало на долю Регаля. Бо Маргарет, вона виховувала Регаля, наче власного сина, і це жахливо, тому що він все бачив, він бачив, як нас катували в підвалах, але він не міг допомогти. Маргарет виховувала Регаля чудовиськом. Хіба має право на любов людина, яку виховувала зло?